Друзі, привіт! Зима дуже гарна пора року, а ще це час для зимових розваг. Можна кататись на санчатах з гірки, гратися у сніжки з друзями, ліпити сніговика. І, звичайно, я дуже люблю робити снігового янгола. А ще я дуже хочу спробувати спускатися вниз з гори на лижах. А ви знали, що основні зимові види спорту входять в програму зимових Олімпійських ігор? Не знали? Тоді я вам зараз залюбки розкажу. Лижні перегони – зимовий олімпійський вид спорту. Змагання здійснюються на подолання великої дистанції на лижах і відштовхуючись лижними палицями. Переможцем стає той, хто першим дістався фінішу. Ще один зимовий олімпійський вид спорту – це стрибки з трампліна. Лижник на швидкості стрибає з трампліна. Перемагає той, хто отримав найбільшу кількість очок від суддів. Вони оцінюють дальність стрибка та чи правильно лижник стрибнув. Дуже цікавий та один з моїх улюблених лижних олімпійських видів спорту – це біатлон. Це і лижні перегони, і стрільба з спеціальної гвинтівки. Лижник має на певному етапі свого шляху влучити з гвинтівки в кілька мішеней і першим прийти до фінішу. Лижний спорт дуже цікавий, але для того, щоб займатися лижним видом спорту, потрібно також мати спеціальний одяг та гірськолижне екіпірування. Давайте разом подумаємо і назвемо, що потрібно лижнику. Перше – це, звичайно, лижі. Лижі міцно тримаються на черевиках завдяки кріпленню. І якщо лижник падає, вони від'єднуються. Друге – це лижні черевики. Третє – лижна маска. Вона дуже важлива, бо захищає очі лижника від холоду, мокрого снігу та вітру. Четверте – це шолом.
Шолом також дуже важливий. Він захищає голову в разі падіння. І п'яте – це комбінезон. Ще один мій улюблений зимовий олімпійський вид спорту – це фігурне катання. Це дуже гарні змагання. Спортсмени-фігуристи переміщаються під музику на ковзанах по льоду. Це як танці на льоду, а ще вони виконують різноманітні складні елементи. А це який вид спорту? Правильно, це хокей. Гра відбувається на льодовому майданчику. Дві команди намагаються ключками закинути круглу шайбу у ворота суперника, а ворота захищає воротар. Є також і санні види спорту. Одним з таких є бобслей. Це спеціальні санки, боби. Вони мають кермо. На цих санках-бобах на дуже великій швидкості ковзають з гір по спеціальних льодових трасах. Ще один вид спорту на санях – це скелетон. Скелетон – це швидкісний спуск крижаною трасою, також на спеціальних санях, але вже без керма. Спортсмен лежить обличчям вниз і так керує санями. От я вам і розказала про зимові олімпійські види спорту. А який ваш улюблений зимовий вид спорту? І який ви б хотіли спробувати? Я вже йду додому грітись теплим какао. До зустрічі! Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал та підтримуйте український YouTube. Привіт! Мене звати Катя. А це мій старший брат, його звати Андрій. Андрій любить грати у футбол та займатися спортом. А ви любите спорт та брати участь у спортивних змаганнях? Я теж займаюся спортом, тому що спорт є дуже корисним, особливо для нашого здоров'я. А ще це завжди весело та цікаво. Кожен ранок я роблю ранкову зарядку. А ви не забули зробити ранкову зарядку? На уроках фізкультури ми любимо грати різні ігри з м'ячем – баскетбол, волейбол та футбол. Ще мені дуже подобається дивитися по телевізору Олімпійські ігри. Ви не знаєте про Олімпійські ігри? Тоді я вам з задоволенням розкажу. Це стадіон. Тут проходять міжнародні спортивні змагання. В них беруть участь країни з усього світу. Є літні та зимові Олімпійські ігри. Я тобі розкажу про літні види спорту. Кожні Олімпійські ігри починаються з запалення олімпійського вогню. Його несуть найбільш відомі спортсмени країни, де проходять Олімпійські ігри. І він горить, поки не закінчиться Олімпіада.
Ви знаєте, як називається ця гра? Це баскетбол. А ця гра називається волейбол. Ну, а цю гру ви точно знаєте. Правильно, це футбол. Цю гру я дуже люблю бавити з мамою і татом. Це бадмінтон. А це велосипедний спорт. Ще називається велоперегони. На старт. Увага! Руш! Переможець олімпійських змагань отримує олімпійську медаль. За третє місце вручають бронзову медаль. За друге місце – срібну медаль. За перше місце – золоту медаль. А ви знаєте, який девіз Олімпійських ігор? Я знаю. Девіз – швидше, вище, сильніше. Па-па! До зустрічі! Дякую тобі за перегляд. Якщо сподобалось, ставте лайки, вподобайки під цим відео. Та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Заходьте у списки відтворення та дивіться ще серії про мої пригоди та навчальні відео. Рекомендую також тобі переглянути веселі пісні та ще серії про мої пригоди.